Хей, доброго дня, мами LuckyOne з вами. Судячи з тамнейлу, ви вже зрозуміли, що нас його обікрали. Для тих, хто не знає, що таке скам, це так, коли тебе обдурюють, тобі кажуть, що видадуть твої гроші, але їх з якоїсь причини не видають. І ми зараз вам розкажемо, як цього уникнути, щоб ви знали ситуації. Тому що якщо ви не знаєте, якщо ви найрозумніша людина на світі, але ви не зможете уникнути, не знаючи саме цієї інформації. Тому додивіться ролик до кінця. Дякую. Отже, в нас в студії є людина. Пройдіть, будь ласка, через весь процес.
Доброго дня, е, мене звати Андрій. Почну спочатку. Е, В мене є основна робота, тобто я заробляю гроші, але я просто хотів якусь роботу на part-time, додаткову роботу. Е, Я знайшов об- об'яву на Фейсбуці, жіночка <laughs> пропонувала роботу. Робота називалася Personal Assistant. Їм потрібен був хтось, хто б е, робив якісь е, речі онлайн для компанії.
Це не якийсь е, перший дзвіночок для вас. Тобто, якщо комусь потрібен personal assistant, це дуже нормально. Люди не справляються е, самі, тобто вони наймають когось, тобто це абсолютно нормально, і ми подумали, що то ну, нормальна робота.
Речі, про які вас можуть запитати, е, робити, це відправляти імейли, записувати людину на якісь зустрічі, чи бронювати отелі, чи це може бути взагалі е, все, що завгодно. Якщо людина дуже busy, вона, в неї немає часу це робити, то вона може попросити вас це зробити за неї. То компанія називається Antique, Antique Elegance, е, вони знаходяться у Онтаріо. Вони продають там якийсь посуд вісімнадцятого-дев'ятнадцятого столі-, сторіччя, якісь е, там меблі і так далі. Сайт в них є. Сайт виглядає досить таки респектабельно, коли ти на нього дивишся, то, тобто не скажеш, що це скам. Ти можеш побачити, що люди, які це робили, вони вклали в гроші у цей сайт.
Так, перша думка, яка у вас з'являється, тобто я хочу перевірити, якщо це є дійсно, ну, робота, яку я можу виконувати. Ви думаєте, ну чому комусь потрібен асистент з відсилання імейлів, що ніхто не може це сам зробити, ну що це таке, ну це дурня якась. І ви перевіряєте сайт, ви йдете в ось сайт, ви перевіряєте сайт, це все виглядає, ну, то як воно повинно працювати, і це дуже нормально. І ви думаєте, ну, ну я спробую.
По-друге, те, що мене хвилювало, це те, що е, мені потрібен був контракт, звичайно. Вони мені його вислали. Е, я подивився на контракт, він виглядав досить таки нормально. Була прописана адреса магазину, е, мої дані, дані е, начальника, боса, чи хто завгодно там був. Там було дві, дві сторінки, прописувалося мої завдання, які мені потрібно буде робити, прописувалась зарплатня шістсот доларів на неділю перед податками. Ну, то, то не важливо.
До податків, так.
До податків, так. Я підписав контракт, і е, першим моїм завданням було відправити імейли, бо, як, як вони мені сказали, що магазин під час ковіду не працював, і тобто є багато людей, клієнтів, з якими вони працювали в минулому, і треба просто відправити їм імейли. Письмо вибачення за те, що ми давно з ними не спілкувалися. І отже, я від... почав відправляти ці імейли, я зробив це дос- досить швидко, мені сказали, так, все дуже добре, ти гарно це зробив. Проте ці люди почали писати, почали відповідати, звичайно, у більшості з цих відповідей. Щось казалось про компенсацію. Звичайно, я спитав у боса, що ж то така за компенсація. Ми спілкувалися спочатку у месенджері, який від Фейсбуку, і потім у Телеграм. То вже такі, можливо, перш, перші дзвіночки, так, але, але звичайно, Телеграм виглядав теж під ім'ям магазину, і все, все виглядало досить таки непогано.
Так.
Я спитав у боса, що робити з тією компенсацією, що мені відповідати людям. І він мені сказав, ми їм компенсуємо у вигляді подарункового сертифікату. Начебто все непогано. Тобто, звичайно, ви не спілкувалися з клієнтом більше, там, наприклад, року, ви хочете повернути бізнес з ним чи з нею, так, якщо вони купували до цього, то, звичайно, ну, якийсь подарунковий сертифікат, це, це не буде проблема.
На цьому етапі звучить усе логічно. Тобто якась людина, яка працювала з магазином, вона хоче, ну, компенсації за те, що він щось купив, йому то не надіслали, з ним ніхто, з ним ніхто не спілкувався. І він пише так: а що я отримаю? Ну, то дуже, дуже логічне питання будь-якої людини, яка е, хоче працювати на якихось regular basis з людьми.
Вони мені кажуть, треба буде купити подарункові сертифікати. І в моєму контракті було прописано, що я маю виконувати якісь додаткові зобов'язання, наприклад, якщо мені якісь доручення, так, тобто не тільки е, надсилати імейли, але якщо ось куди там, кудись поїхати, тобто якісь додаткові зобов'язання. Як нормальна людина з України, яка вже знає, що таке скам і як це працює вдома, я сказав, я все куплю, якщо ви не, якщо ви мені надіслете гроші. Висилайте гроші, я все зроблю. Все виглядає нормально. Вони сказали, ми тобі вишлемо чек. Тобто це не буде кеш, це не буде переказ на картку, це буде звичайний чек, який ви, напевно, бачили десь у фільмах.
Ми з чеками не працюємо в Україні, але наскільки, наскільки ми можемо судити, то тут вони дуже популярні і люди дійсно платять. Тобто ти отримуєш чек, І, ну, то й все, ото твої гроші, ну чому б ні?
В мене ж перша думка, яка була, це те, що, звичайно, вже двадцять перше сторіччя, тобто, можливо, ці чеки вже працюють онлайн. Все, що вони мені надіслали, це був чек онлайн, передня і задня сторінка, і їх треба було завантажити у банківську систему на телефоні. І це те, що я зробив. Вони мені надіслали гроші, вони сказали, звичайно, це не проблема, ми не будемо тебе питати купити це за твої гроші. Ось, тримай три чеки на суму по триста доларів, тобто у сумі це було дев'ятсот, і тобі треба купити три гіфт-карти Apple. Тобто вони виглядають ось таким чином. Тут можна вказувати суму, бачите, від десяти до п'ятисот доларів. Мені сказали покласти на ці гіфт-карти по триста доларів. Я сказав, звичайно, це не буде проблема, бо я вже маю гроші на аккаунті, я це все бачу. Я відповідав людям на імейли, які питали про компенсацію, тобто це були не, не, не всі клієнти, тільки деякі з тих імейлів. Так? І я відповідав їм на імейли, і я просто відсилав ось таку гіфт-карту, фото ось цієї гіфт-карти, і, звичайно, я підписував її, що ми вибачаємось, що ми вам не писали протягом якогось часу, ось тримайте гіфт-карту, щоб якось компенсувати е, дії нашої компанії.
Hmm.
Ну, якщо ви хочете щось купити у Apple, ті ж навушники чи телефон, ви можете використовувати цю гіфт-карту, але так само ви можете просто забрати гроші з неї, використовуючи, використовуючи цей код. На третій день, коли я все це робив кожного дня, бос мені сказав, що це буде перше завдання, яке треба було е, виконати. Надіслати імейли і компенсувати клієнтів. На третій день, коли моя карта була заблокована, у банківській аплікації був номер, на який мені потрібно було подзвонити. Е, я туди подзвонив і, по-перше, це номер, як потім вже з'ясувалось, anti, anti-fraud in Canada.
Anti, Anti-Fraud Department. А, департамент антиобдурювання.
Так, <laughs> назвемо це так, департамент антиобдурювання.
<laughs>
Отже, ми їм зателефонували, ми пробули на лінії протягом часу, чекали на е, агента, який нам допоможе. І вони мені сказали, що твоя карта заблокована, і це була неділя, тобто мені сказали, отже, завтра тобі потрібно йти до банку. Після цього ми вже почали таке наше домашнє розслідування, що відбувається, ми почали читати, як ті гроші надходять, і що найдивніше, це те, що, по суті, банк дає тобі гроші в кредит, тобто всі ці чеки, які він тобі віддає одразу, і які ти можеш використовувати гроші з цих чеків одразу, банк, у банку є п'ять днів на перевірку. Тобто він перевіряє, чи цей чек, чи він може бути використаний, чи ні.
Тобто витратив свою тисячу і ще узяв кредит у банку на тисячу доларів. Тобто як це працює? Гроші тобі видають до того, як перевірять чек.
Нащо то роблять, нащо кому то потрібно, я не знаю, але там ніде не пишеться. Ото ти, ти береш чек, ото ти його скануєш, бум, у тебе гроші. То не те, ніде не пишеться, ви взяли кредит у банку, то не ваші гроші, не витрачай.
Потім це виявляється гроші банку, і ти ще повинен повернути гроші, які ти винен банку, звичайно. Після цього я почав писати босу, я почав питати, я почав питати, що відбувається. Мені, я не буду більше цього купляти, в мене заблокований аккаунт у банку, і, звичайно, після цього вже не було ні, ні цього магазину, нічого не було. Тобто мене заблокували і в Телеграм, і у Фейсбуці. Що мені здається, що той магазин у Онтаріо, який справді існує, він навіть гадки не має, що його використовували для цієї афери.
Так, так.
Тобто вони взяли будь-який взагалі магазин, який існував, зробили під нього контракт, бо якщо ви зайдете на веб-сторінку, ви побачите, що магазин існує, і ви такі начебто, о, ну все добре, магазин та є. Тобто вони можуть використати будь-який магазин, який взагалі існує.
Основна ідея, якщо ви не знаєте, як працюють чеки у тій чи іншій країні, я не знаю, як вони працюють у інших країнах, але у Канаді на невеличку суму, я, я певен, що хтось, якщо вам надсилає, наприклад, десять тисяч доларів, то вони вам просто у, у якості кредиту вони вам не зайдуть. Банк не видасть вам кредит на десять тисяч доларів, тому що він побачив чек, який ви намагаєтесь обналічить. Ми коли приходили до банку, і вони у банку кажуть, а, ну так то ми знаємо. То воно відбувається кожного дня, ото люди, там, бу- там була черга з людей, і усі вони з однією і тією ж проблемою. Ви розумієте? Дві тисячі доларів за чотири дні люди за, е, заробили на ньому.
І щоб ви розуміли, ці аферисти, вони будуть використовувати професії будь-що, для чого вам не потрібно багато досвіду, і те, що, те, що ви можете виконувати з дому. Перевіряйте, будь ласка, інформацію, яку ви бачите, це по-перше. І якщо ви гадаєте, що вони знаходяться тільки на Фейсбуці, то, то це не так. У банку мені розповіли, що це постійно відбувається і на Indeed, і на Фейсбуці, і на Jobs, Jobs точка C A, і де, де, ви, де б ви тільки це не шукали, вони є на усіх сайтах.
Це офіціальні сайти для пошуку роботи в Канаді. Офіційні сайти.
Так, тобто на, навіть на офіційних сайтах ці аферисти знаходяться, ці люди є, і вони саме шукають таких, як я. У понеділок, коли я прийшов до банку, вони мені сказали, що Е, ми проведемо розслідування. Ось, і е, на, наразі е, в мене вже було на аккаунті мінус, мінус триста доларів. Е, я спитав, чи будуть мені повернуті гроші. Е, вони сказали.
Щоб хоча б ось в нуль вийти.
Так, тобто я, я вже змирився з тим, що я втратив власні гроші, я просто не хотів бути винним банку ще гроші, так? Я не хотів виплачувати того кредиту, е, на який я навіть не знав, що мені дають. Ось. І банк мені сказав: отже, ми проведемо розслідування, і е, в тебе буде десять business days, десять днів, десять, е, через десять днів, так, ми, е, ми тобі розкажемо результат.
Робочих днів.
Е, наступного дня я прокидаюся, і в мене вже на аккаунті не мінус триста, а мінус дев'ятсот доларів. І я, <laughs> я в шоці з цього. Тобто ще шістсот доларів зверху на аккаунт кредиту. І я поїхав до банку, і вони мені сказали: ну ось це сума, яку ви нам винні. І я спитав, то чи будуть через десять днів ці гроші повернуті? І вони сказали: ну ми проведемо розслідування, але ви ініціювали е, цю працю, тобто ви, не, ви були ініціатором того, щоб там працювати, і ви були ініціатором того, щоб купляти ці подарункові сертифікати. Тобто всі гроші, е, які ви витратили, це коштувало того, так? Це, це коштувало дві тисячі доларів моїх. Вони мені сказали, щоб ви не розраховували е, на те, що вони вам будуть повернуті. Тобто зі ста процентів, можливо, то буде там три відсотки, якщо вам повернуть гроші.
Ви хотіли заробити гроші? Що? Запам'ятайте, будь ласка, якщо вам хтось висилає чек, не витрачайте ті гроші, які надійшли вам. Чек перевіряється чотири дні, ви просто почекайте. чотири дні почекайте, і якщо ви бачите, що з банку вам ніхто не дзвонить, гроші є, гроші не знялися, то все нормально, чек працює. Але не витрачайте ті гроші, які вам зайшли від чеку. І, і пробуйте, якщо вам хтось насилає чек, ну не треба того робити, тому що, ну що, вони не можуть вам просто гроші прислати з карти на карту.
Так, у банку, у банку мені сказали, що взагалі такого поняття, як електронний чек у Канаді не існує. Тобто, нафіга вони ото запі-, запіхнули у свою аплікацію у с-, у Scotiabank, незрозуміло.
Отже, будьте розумніші, пишіть коментарі, можливо, це було очевидно для вас, і ви думаєте, ну як ви могли на те попастися?
Господи, кого ми дивимося, які вони тупі!
Кого? Ой, як ви ж могли оте таке зробити?
Тупиці!
Може ви так думаєте, може ви думаєте якось по-іншому. Пишіть коментарі, ми на все відповімо. А якщо у вас є якісь питання, теж пишіть. Дуже дякую за перегляд, і ми будемо йти, тому що грошей нема, треба працювати.
Та погодь, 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 погодь.
Е...
Як, якщо вам подобаються наші скетчі більше, то ми будемо їх робити. Ви тільки пишіть у коментарях.
Не будемо.
Нам це подобається. Отже, це мені подобається, можливо, йому це не подобається робити, але е, завжди відео для вас це смішно і весело, але інколи відбуваються і такі ситуації, тому е, будьте розумнішими.
Дякую за перегляд. Побачимось у минулому. Побачимось у майбутньому. <gasps> Bye!
Bye!